Що відбувається довкола президента України і президента Сполучених Штатів. Розумієте, це така ситуація, коли є заздрощі. І президент Сполучених Штатів заздрить українському президентові через популярність в світі, через позицію, через багато обставин. По суті, зараз Так, Володимир Зеленський єдиний, хто, подивіться, це єдина людина, яка публічно, аргументовано відповідає Трампу в соцмережах, медіа.
Через молодість.
Ніхто цього не робить. Подивіться, хоч один лідер. У мене питання до наших європейських партнерів. Вони, звичайно, демонструють силу. Але ми ж бачимо, як іде загравання про те, що, ну, Україна ж має розуміти американську позицію дипломатичну. Там теж є питання. А тут от є ось така ситуація. І тому мені здається, що особисто саме несприйняття певної ситуації, воно стосується ось цього. Це особиста історія, це не просто про якусь помсту, там, зраду чи ще щось. Це просто про те, що Україна демонструє, про те, що Україна руйнує плани, і про те, що Україна не боїться. Вони хочуть звести все в дипломатію не публічно. Давайте ми відправимо Віткофа, ми відправимо Келлога. А президент України каже: та ні, давайте дискутувати публічно. Ну, це дратує, а як це публічно? Ми ж договорнячок не проведемо.
Ну, вони сказали, що далі всі розмови після того, що не вийшло в Лондоні, будуть відбуватися в непублічній площині.
А чому? А чому?
Я думаю, ми маємо угоду з Росією. Ми маємо досягти угоди з Зеленським. І я сподіваюся, що Зеленський. Я думав, що з Зеленським буде легше домовитися.